Доброго дня за життя в Данії. Е, А ви знали, що в Данії чоловіки теж ходять у декретну відпустку? Е, Жінкам е, надається шість місяці, місяців е, декрету е, та оплачується повна заробітна платня у перші шість місяців, а потім вже пособія по безробіт... по безроботиці. А чоловіки мають право на дев'ять тижнів декрету. І коли дитина народжується, то чоловіки е, можуть залишатися вдома з жінкою, обов'язково двохтижнева відпустка. Е, до речі, якщо чоловік не бере оці дев'ять тижнів відпустку, то жінка не має на це, на це права. І цю відпустку чоловік має взяти е, до того, як дитині виконається один рік. Це зроблено для того, щоб роботодавці з задоволенням відпускали чоловіків у відпустку декретну, та щоб чоловіки теж відчували, як це важко і е, часозатратно доглядати за дитиною. Ну, мені просто це цікаво. Е, Мені здається, це відрізняється від того, як це було в Україні. Е, Ну, звичайно, зараз війна і <clears throat> ніхто не каже, що е, в Україні теж має так бути, але це просто, ну, якби, що по-іншому в Данії, що мене дивує. Гарного дня!